І у підсумку, один раз зіткнувшись з такою інформацією, другий раз зіткнувшись з такою інформацією, ви в кінці кінців захочете поцікавитися, звідки йде ця інформація. І у підсумку виходите на цю жінку, на цю дамочку. От бачите, і тут вони якось будуть проявлятися, ці дві дамочки. Ще раз нагадаю, що ці дві дамочки з різних сфер вашого спілкування. Не кожна з них буде проявлятися так, як ви зараз думаєте. У всіх свої задумки. Так, а ось ще жінка, дивіться. Жінка, якась жінка родичкою вам проходиться. Бачите, ось ще тут одна. Бачите, вона лягає на дно з проблемами.